Я знаю, що мавка в кінці помирає, і ви всі це знаєте, але я через це боявся, що дитина буде плакати.
Озвучував главного героя. Хто? Пивоваров!
Вау! І ми прийшли до пивоварів галіфакських.
Да.
Тоді вже взяти в кредит такий невеликий котедж, і це має бути дешевше, ніж купляти будинок. Що ви про це думаєте? Привіт, друзі! Радий всіх знову бачити. Бачите, сьогодні літо, червень місяць, але погода така зараз на пару тижнів дощить. Сьогодні неділя, і багато українців Галіфакса зібралися от у тому будинку за моєю спиною, щоб подивитися мавку українською мовою. Там зробили такий імпровізований екран, ну такий невеликий, але такий середній, нормальний, дуже багато людей. Я думаю, кілька сотень людей зібралося. І моя Полінка вже теж там. Я вийшов для вас спеціально записати зараз вступну частину відео. Е, теж там наші друзі, ми зараз заходимо в зал, там, о, привіт, привіт, і ви тут, і ви тут. Дуже багато людей і знайомих е, прийшло подивитися мавку. Це дійсно така подія. Я, наприклад, я, наприклад, цей мультик чекаю вже сім чи скільки. От скільки його малюють, сім чи вісім років, от стільки я вже на нього чекаю і нарешті. І, ну, я не думав, що я вже його буду дивитися в Канаді, але, але чудова, чудова подія. Давайте я вам покажу, як зараз все це виглядає зсередини. Все, пішли. Так, не забудьте підписатись на мій канал. З вас лайк. Зараз все побачимо. Дивіться, ось ще люди йдуть, хто спізнюється, а вже зараз скоро почнеться. Ось такий тут вхід. Ще люди доходять, добігають, не дивлячись на дощ, всі приїхали подивитися мавку. Навкруги чутно українську і російську мови. Так, і... Ну, мавка буде українською, звичайно, як інакше. Дивіться, який тут гарний хол. Я перший раз в цьому будинку. Такі лампочки тут. Заходимо і тут перевіряють білети. Білети можна було купити онлайн. Білет коштував двадцять два долари, щось уже разом з податком. Заходимо, заходимо. Так, я вже був. Все. Заходимо і потрапляємо ось такий, в таку залу чудову, де багато місця. Бачите, і такий екран невеликий, але... І от дивіться, скільки українців зібралося тут. Ого, гляньте.
Скільки людей прийшло на мавку. Так, а де Полінка? Зараз. От Полінка. Все, вже діруться, вже діруться. Так, що таке?
Ще не кінець, ще є надія.
У порожнечі. Я чула твою музику, і вона мене зігріла.
Пройшов день, трохи емоції уляглися, і я можу стовідсотково вам сказати, що варто йти і варто дивитися цей мультфільм.
Мы смотрели мультик «Мавка», это очень круто.
А як вам мультик? А як вам мультик? Ви не плакали? Нормально? Понравився?
А от тепер я, друзів, хочу спитати, як вам мавка?
Я скажу, що це дуже гарний український мультфільм. Я дуже задоволений, що пішов.
Цікавий, то можна було пустити трошки слізу, але ми тримали себе в руках. Дуже раджу всім, направда, класний мультик. Супер, сподобалося.
Ні, ну всі багато було з дітьми, і діти сміялися часом, да?
Молодці. Да, дітей, я, якісний наш продукт. Вообще супер.
Дійсно. Таких побільше, і ми будемо ходити, підтримувати, дивитися, будемо чекати.
Я, наприклад, спочатку боявся взяти з собою дочку, тому що я читав лісову пісню в школі, я знаю, що мавка в кінці помирає, і ви всі це знаєте, але я через це боявся, що дитина буде плакати, але буде дуже смішних моментів багато. Поки сім чи вісім років малювали цей мультик, встигли продумати дуже цікаві смішні діалоги. В кожній сцені дуже багато таких ржачних прямо речей. Діти сміялися, а так були теж і трохи страшні, страшні моменти, різні емоції, але в сумі діти і батьки всі залишилися довольні, задоволені, і я вам раджу, я залишився задоволений на сто відсотків, недаремно чекав. Якщо буде можливість, в якій би країні ви зараз не знаходились, якщо буде можливість подивитися і обов'язково українською мовою, ви не пошкодуєте. Як ще відмітити перегляди мавки? Тільки піти на дегустацію галіфакського пива.
А почему? Потому що озвучував главного героя.
Чому?
Хто? Пивоваров!
Вау! І ми прийшли до пивоварів галіфакських.
Да.
За українську творчість, давайте, за...
Так. Будьмо!
Я тоже.
І з тобою, давай, давай з тобою теж.
Все.
Чо?
А я, до речі, зараз знову знаходжуся в відрядженні. Вон там, бачите, ocean. Ми знову у Нью-Брансвіку на цілий тиждень. Погода, як бачите, не дуже. Дощ іде, як і в Галіфаксі, так і тут. Два тижні дощів, тож я не буду сьогодні гуляти, а сідаю монтувати вам відео. Ось наш котедж, хто ще не бачив. Це living room. Тут у нас ванна, зараз лампочка перегоріла, туалет, там душова.
Кухня і дві спальні. Я би навіть постійно жив в такому. Чому я так роз-, розмірковую про цей котедж? Він насправді маленький, але і не, і не скажеш, що маленький так зсередини. Тому що зараз в Галіфаксі і взагалі в Канаді така криза житлова, що будинки дуже дорого коштують, і взяти зараз будинок в кредит вкрай складно. Тобто, якщо двоє людей в сім'ї працюють, то можна взяти, але якщо один, як я, то це буде дуже непросто. От я і думаю зараз про такий котедж. Може собі попросту прикупити землі десь там за Галіфаксом і тоді вже взяти в кредит такий невеликий котедж, і це має бути дешевше, ніж купляти будинок. Що ви про це думаєте? Ви б жили би в котеджі? Якщо так, то поставте лайк цьому відео. Я вам всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписався. І всім гарного дня, ночі, вечора, де б ви не були. Всім пока.